Сьогодні 16 липня 2024 року. Вже тиждень стоїть жара до 38 градусів у затінку. Ось мій баштан. Це кавун жовте диво. Посаджений вперше в цьому році. Він жовтий на поверхні, всередині має бути червоний, якийсь полосатенький. Було 5 насінин. Зараз, бачу, зав'язалось у мене 5 кавунчиків. Тут ще є динька тітовка. Зараз ми її знайдемо. Де це вона тут є, заховалася? Ось, наприклад, вона, тітовка. Є ще кавунчики різні. А ось іще диньки є. І ось динька, і ось динька. Зараз покажу, де в мене ще кавунчики є. Ось отакий білий кавунчик. Рябенькі кавунчики. І ось рябенький кавунчик. Я ти тут сховався, що я тебе не бачу. Є. Так, рухаємося далі. Це в картоплю заліз. Ой, пробратися. Ось кавунчик. Такий, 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 такий. Ось такий. І он скільки кавунчиків, якщо проглянути, можна бачити багато різних кавунчиків. І рябенькі, і жовтенькі, які хочеш є. А це ще це було посаджено з розсади баштан. А це вже я садила насіння. Тут є якийсь довгенький буде. Це все власне насіння, крім жовтого кавунчика. Це вже також з насіння.